Пане Вікторе, вітаю вас. Віктор Небоженко, Добре. політолог, сьогодні є гостем нашої студії. І е, я хотів би з вами більше поговорити про ці е, закони, які були ухвалені депутатами. Перший, який дуже нарікав опозиційний блок, е, я скажу, він називається е, це закон, який е, визначає. Борців за українську незалежність від сімнадцятого до 91 першого років борцями за незалежність визначено численні військові та політичні і інші організації, включно ОУН, УПА, війська УНР, ЗУНР, Гельсінську спілку. І розмаїті екзильні уряди. Опозиційний блок подумав, що тут щось не те, що депутати взагалі відмінили день перемоги, бо там день пам'яті. Ми уходили 8 восьмого травня. І от, власне, я до себе так вирішив, що це напевно вже прийшов час, коли український парламент В парламенті зібрався нарешті і голосує за ті речі, які необхідно було давно проголосувати. От цей закон перший другий це про заборону нацистської та комуністичної ідеології. Раніше можна було це зробити на вашу думку. Ну, это было трудно, потому что на самом деле вы же знаете, что Украина совершила большую историческую компромиссную ошибку. В х годах соединился красный директорат, отставные коммунисты, комсомольцы и с национал-демократами первой волны и решили, что можно создать незалежную сильную. капиталистическую Украину. Ничего с этого не получилось. Появился олигархический капитализм и все. Но это очень важно, что сейчас это произошло. Это говорит о том, что в украинской элите, в украинском политику, в украинском правящем классе появилась память. То есть вот это происходит некая преемственность. Теперь это проблемы ООН-УПА и... Роль людей, которые участвовали в освобождении Украины, начиная там, с 18-го года, во время войны и так далее, это уже не проблема научная какая-то, это уже, в общем-то, стало нормой политической жизни, и после этого нужно прекратить все разговоры. И очень хорошо, что же в этот же день было принято решение о запрете пропаганды коммунистического и, заметьте, нацистского режима, потому что, вот, например, я получал сегодня 5 или 6 ко мне обращались журналисты в процессе дня, дать комментарии, а не противоречит ли, видимо, началась такая волна пропагандистская, не противоречит ли такой запрет коммунистической э, э, идеологии э, демократии. Во-первых, сразу скажу, коммунистическая идеология находится в очень жестких и нехороших отношениях с любой демократией. И там речь идет не про запрет и идеологии. Вообще идеологии нельзя запретить, они находятся в головах и так далее, в текстах и так далее. Это часть культуры, хотим мы этого или нет. Речь идет о практике тоталитарных режимов, как нацистских, так и коммунистических, и, естественно, их символики, которая применялась. Поэтому ничего страшного это нет, и это говорит вот два вот эти обстоятельства, признание роли участников борьбы за независимость как части украинского политического процесса, их декриминализация, если хотите, их Их очищение, и с другой стороны, запрет нацистского и коммунистического режима это два очень важных дела, которые позволит связать различные этапы истории Украины в единое целое и уменьшить политическую и идеологическую нагрузку на обычный политический процесс. Обидно, конечно, кстати, вы правильно очень много сегодня хвалили парламент. Я тоже просто поражаюсь: не в четверг, так работают, как будто они глубоко религиозные люди готовятся. Очищаются. Чисто четверть, значит, требуется Да, Наверное, да. Но очень обидно, что. Никогда... Конечно, сорвали и не приняли закон о национализации собственности российского бизнеса. Я вам скажу, что эти 10-12 миллиардов долларов, над которыми угроз, нависла угроза национализации, был бы очень серьезной преградой для российского вторжения этим летом. А так нам опять нечем, честно говоря, их останавливать. Ну, у нас я нагадаю, ну, що у нас один мужества. завод забрали, и национализовали. По-моему, в О, ну, Это так, это все сложно. Это так по-украински. Это знаете, это. большой бразильский сериал. А речь шла о радикальном. Я вообще не, не, не мог поверить, что Россия год назад торгнется на Украину, потому что у них колоссальный ликвидный бизнес здесь. Но оказалось, что они знали, что мы за год так и ничего не сделаем для того, чтобы этот бизнес работал на Украину, а не на Россию. В этом отношении, конечно, э, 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 Верховная Рада допустила колоссальную политическую ошибку, я считаю. Ми ну, випустили з уваги Верховну Раду, не стежимо за ними. Вони кажуть, там пішли на перерву, бо можливо в закрили засідання. Зараз з'ясують наші редактори, і я вам скажу, чи продовжують працювати в такий історичний день депутати? Бо знаєте, коли так багато ухвалюються рішень, це як в футболі. Коли м'яч іде у ворота, треба бити і забивати. Тому треба працювати далі. Ну але пізніше я вам скажу, я от. Хочу з вами ще поговорити про тему вже не політично, ідеологічну, а на завершення цієї теми ідеологічної, я хочу запитати Це ж напевно тепер доведеться переписувати якось і підручники історії. Ну хоча б в чомусь все одно це ж змінює якийсь уже погляд. Можливо, і вузівські підручники треба буде трошки переглянути. Землі не про нічого трошки все нормально, так і должно происходити. І вообще, якби б у нас була зараз вторая нормальна чисто своя українська перестройка, ми тільки цього б виграли. Не надо думати тих Все, що способствує очищенню.

Борцями за незалежність України будуть певні гарантії. Їм тепер я так розумію, можливо, люди зможуть одержати їхні нагороди, визнаються як офіційні нагороди. І знаєте, багато хто каже, що вони там воювали за фашистів, ще за когось. А ми мовчимо, скільки росіян воювало за фашистів, скільки там було угруповань козачих, донських, передонських, то російська суверіна армія, скільки там воювало мільйонів росіян в фашистській Німеччині. Якось про це мовчать. Але не до цього. Я прочитав нещодавно книгу пана Неборака. Я не питаю точно, як називається, такий щоденник. І він розповів історію, що йому, коли він працював. В Донецьку там вчителем якийсь місцевий колишній НКВД розказав, як він катував і вбивав українського повстанця на ну, на заході України. І той каже: Я його палю, ну підпалив його там, якось, а він помираючи, каже Слава Україні! да слава Україні! Розумієте, такі історії ми якось. Ці депутати від опозиційного блоку чи багато українців якось не розуміють, що ці люди в страшних умовах, коли не було взагалі України, були тільки імперії страшні, вони воювали за свою державу, не маючи надії на перемогу. І чому ми не повинні були їх вшанувати? Ви згідні з цим? Ви правильно говорите, але ви представитель молодої формації журналістів і молодої нової телевізійної практики. А років 15 тому, що ви це було з великим надривом, зв'язано з великими політичними батальями. что Украина медленно двигалась за эти 20 лет. И то, что сейчас произошло, это, повторяю, и историческая дань, и это позволит и расширить, в общем-то, и круг реальной информации о том, что приходило все это время, кто герой, а кто предатель и так далее. Но поверьте, что в 1991 м до 2001 -го года все это было крайне тяжело. Мы сделали два великих дела. Это легализировали, я извиняюсь за такое циничное выражение, голодомор для Украины. Украинцы узнали роль голодомора на Украине и мир узнал об этом, это в 2000-х годах. И сейчас вот сделали очень важную вещь, все-таки вернули, вернули людей, которые три поколения практически сражалось за независимость, по-разному, под разными лозунгами, с очень тяжелыми судьбами, личными, групповыми, политическими и так далее, чего стоит только борьба мельниковцев с Бендеровцами и так далее, и так далее. Все это, все это уже темы не политики, Після сьогоднішнього рішення, а теми э, общесних дискусій і э, научних э, досліджень. І давайте тоді вже поставимо на цьому крапку. Я сподіваюся, що все суспільство сприйметься. Якби суспільство не могло, не було не готове сприйняти ці закони, я думаю, що не було б депутатів, які б за заничали. Абсолютно вірно, так. Да. Зараз просто время. Ну І знаєте, в чому діло? Я лише скажу, я вас вибачте переб'ю. Рада закінчила свою роботу. От мені повідомляють редактори. Ми їх зря похвалили, так? Да? Ну, слава Богу, нехай готуються до свята. Продовжуйте, будь ласка. Я хотел сказать, что э, такой закон было бы трудно принять, допустим, еще в прошлом десятилетии, потому что очень серьезные были преграды, которые в общественном сознании существовали. Просто многое произошло. И я вам скажу, что боязнь, страх перед УПА, у, у, у перед украинским национализмом, перед какими-то героическими страницами признания и непризнания их, сейчас сошел после того, когда вся Украина сражается за свою независимость. И поэтому как бы нет уже какой-то опасности перекоса, который так боялась восточная Украина, русскоязычные или интеллигенции, воспитанные еще в советское время. Теперь, в общем-то, это все отошло на второй план. Самое главное, я повторяю, даже не то, что мы отдали дань и историческую справедливость этим людям, которые действительно сражались не Жидає від нас ні ка благодарності. Чотири хвилини на залишається. Я коротко поставлю два запитання. А ви сподіваюсь, так також лаконічно відповісте. Перше, це давайте все таки з'ясуємо. хотілося б вашу точку зору почути кому були вигідні оці... ці? Тижневі чотири чотириденні бої парламентські проти уряду між собою комітети звинувачення до якого якусь крапку можна зараз в цьому поставити, і ви бачите хто щось одержав від цього чи це все так от пройшла? прошелся и ты же не минув и на чем усилить Нет нет я я мне неудобно то, что сейчас скажу. Я с 90-го года в Верховной Раде обычно такие битвы происходят не не потому, что возникает какая-то причина, а из-за того, что готовится какое-то важное решение. Вот как раз сегодня решение по рынку газа и отчуждение э, э, крупного бизнеса, там и остальных от украинского рынка газа это только начало и было э, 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 самым главной целью вот этих четырехдневных баталий. Предполагалось, то, то что большинство всего. пересорится с друг другом. и сегодня не пройдёт голосование. Вот какая цель была э е, вот этого пятидневной лихорадки, которая сейчас так бурлила в Верховной. ви підвели до того запитання, яке я хотів поставити, само е, ухвалено був закон про ринок газу. Да, Там Да, вот бага... в этом была причина всего на А все остальное это был политический пиар и хороший журналистский волны. Фактично, это даёт право на вельную конкуренцию, это даёт право на захист Ну это только споживачів. большое начало, но это демонстративный очень хороший шаг. А вчора ще яценюк і власне це було рішення на сайті кабінету міністрів розміщено. Там сказано було про те, що фірташ і інші олігархи, які займаються енергоринком, вони мають сплачувати державі за газорозподільчі мережі, які власне були власністю держави, а тепер вони ними користуються безкоштовно. Це теж до цього ж напевне абсолютно. поэтому, в общем-то, Я повторяю вам, все, вся неділя, всі ці інтриги, всі ці розговори о том, хто в чем виноват, хто проти кого було зроблено для того, щоб не сьогоднішнє, сос засідання сьогоднішнє голосування. Потому що це только начало голосування. Потому що сказав, а нам придется і далі по газотранспортній системі України і возвращатися. Опять-таки к вопросу о национализации российской собственности. Но раз этот процесс прошел, и сегодня действительно угодно день, мне кажется, для украинского парламента, я довольно скептично отношусь к украинскому парламенту, там э, много коррупционеров, много пятой колонны, много молодежи. Но сегодня они поработали просто великолепно. Ми очікуємо на включення телефоном Валерії Пацкан, народний депутат України від блоку Петра Порошенко, має нам розповісти про те, як закінчила роботу Верховна Рада. З чим йдуть люди на перерву цю нетривалу. А оскільки ще зв'язку немає телефонного. Якщо немає, то я дозволю собі ще продовжити розмову з Віктором Небоженком. Так, ми продовжуємо розмову. Тоді знаєте, для мене неприємною несподіванкою стала участь в цих от розбірках, про які ми говорили, в це піднімання хвилі, таке або розгін цієї хвилі, участь представників Всеукраїнського об'єднання Свобода, все ж таки роль цієї партії була досить серйозна і на майдані, і до майдану, і от якось не зрозуміло, яким чином вони брали участь в цьому. Ну принаймні, деякі їхні представники, які як позафракційні були. В одномандатних округах і, там, перемагали у Верховній Раді представлены. Ну вы правы, но вы помните, это же не первый раз. Свободу всегда используют для начала каких-то крупных провокаций. Другое дело, что это же все-таки народные депутаты, это же не самые глупые люди в свободе. Это наоборот, самые умные. И они должны были понимать, что объективно то, что они делают, направлено в на дестабилизацию работы парламента, а соответственно, ухудшение работы Кабмина. Поэтому, честно говоря, я думаю, что они где-то сейчас сядут и на Пасху честно признаются себе в том, что. Ну, тут вони сплахували, якщо не хотіли підняти показати э, партии «Свобода», то це можна було зробити приличними средствами. У мене власне одне запитання до вас залишилося ви якесь розуміння для себе маєте після слів пана Пацкана про закон про націоналізацію, в чому там все ж таки проблема? Я він не сказав, яка, яка фракція не проголосувала. На жаль, але ну, печально, к сожалению, може быть, об этом не стоїть. Прямо говорити, Наверное, там как. Какие-то внутренние сложности. Ответ мы услышали, что он недостаточно юридически обоснован, но, к сожалению, не проголосовал блок Петра Порошенко. Mm -hmm. Ну, хорошо, это оставим в покое. Думаю, что самое сложное действительно, сейчас нам пройти как-то спокойно праздники 9 мая. И так как для Путина это, кстати, очень важный момент. И я думаю, что это связано с Одессой. И я думаю, что это хорошо, что наши силовики, наши спецслужбы, наша прокуратура прекрасно понимают, что скоро будет годовщина беспорядка в Одессе прошлого года. Помните страшные, mm -hmm. э, которые произошли там на, э, на, на, площади в Одессе, и там большое количество погибших. И Путину очень важно в своей речи, оправдательно, обвинительно и против Украины, естественно, упомянуть и, и, это, и Донецк, и Луганск, и Одессу. И вот мы должны сделать все, чтобы у него не было поводов упомянуть ни Одессу, ни Харьков, ни другие города Украины в своей пропагандистской речи, потому что и это, это покажет нашу силу. Поэтому я думаю, что очень правильно, что стягиваются прокурорские силы, силовики в Одессу. Мы должны показать, что мы контролируем ситуацию и когда-то освободим оккупированные территории. Все же таки, бачите, что в Страстные Тижины не попрацуют депутаты. А, нет, это абсолютно правильно. И это опять-таки, понимаете, никто не ждет приказов, все просто действуют. Вот это хорошо. Вот и на, наших глазах, на наших глазах нарождается в очень тяжелых муках какая-то совершенно новая нация, где, в общем-то, даже чиновники знают, что им делать. Они думают о том, как им заработать или где отдохнуть на, во время Пасхи. Ну і на останок, можливо, якесь побажання від вас як публічної особи, політолога, людини, яка добре розбирається в українській політиці і знає добре взагалі українське Господи. минуле. Якісь побажання перед цим світлим святом для українців, які цього року пережили дуже багато таких Ой. речей, які завдали ну, душевних і фізичних. Ви прекрасно країни. знаєте, що всі ми мріємо, о том, щоб Господь Бог дав нам як можна швидше мирні дні, щоб швидше закінчилася війна. І це, це сам... Все інше українці зроблять. Це найтруднує народ в світі і он ні достоин того що з ним, що з ним присходить час Дякую вам дуже